Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки м'яч» і з вами його ведучий Єгор та Олексій. Ми знову записуємось одразу після матчу із Бельгією, але зараз зовсім інші емоції. Думаю, це видно по нашим обличчям. Думаю, у вас в цей же час були саме такі ж обличчя, але дуже важко якось підібрати слова. Сказати хочеться багато чого, але щоб це не був лише один мат. І тому, Олексій, <laughs> почнемо з тебе.
Да, за матом це до мене, да, дійсно. Це моя фішка, не матюкатись, але слухайте, ну, ми подивились цей матч так же, як і ви, ми ті ж самі емоції, да, отримали, як і ви. І дійсно дуже важко зібрати в кучу все те, що ми бачили.
Я вельми вибачаюсь.
Нічого страшного. Ми всі прокашлялись після третього голу. От, друзі, ну, треба знайти якийсь конструктив, треба з'ясувати, в чому була причина цієї поразки, да? Як ми лікували після першого матчу, які ми ставки ставили. Ну, типу, ми можемо програвати 1-0, коли у України була така позиція, коли ми можемо програвати. Да? Тобто ми завжди щось доздоганяємо, да? Щось відігруємо, а тут в нас такий карт-бланш, можемо в Бельгії програти 1-0. Ну, якщо навіть 2-0, там трохи потягнути час, і там серія пенальтів, там нічого такого страшного немає, ми можемо забити, можемо, у нас Лунін там на воротах. Ну, і ось десь такі, да, теорії в нас були перед матчем. Але гра,
Ну, особисто мій прогноз, я тобі казав, ти не писав це на канал, так, підписуйтесь, до речі, на наш телеграм-канал.
да, що буде?
Я перед цим матчем думав, що ми програємо 2-0, потім в овертаймі буде 1-3, і по серії пенальтів все буде вирішуватись. І, типу, сталося ще гірше.
Ну, до 78-ї хвилини твій прогноз працював, а потім щось пішло не так.
Ось.
А саме пішло не так після травми Миколенка. От, одразу ж, да,
Одразу ж. Тобто на 69-й виходить Михайліченко, 70-му пропускаємо перший гол.
ну, типу, там не тільки Михайліченка, там ще Циганков і Довбик виходить, які взагалі, да, перевернули цю гру, на жаль, не в нашу користь.
Ну і так.
А третій гол прийшов взагалі після дуже странного моменту, коли в центрі поля ніким не пресингований гравець наш віддає дуже криву передачу, її перехватують, і з центра поля починається атака, де Лукаку викатує, ну, в угол Луніну.
Так, давай так, то ти почав одразу з кінця.
Да, ну, да, все. Да.
Давай спробуємо піти там по хронометражу, як то кажуть.
По хронометражу, да, з самого початку.
Так, ось, з самого початку ось схема на гру була в 5 захисників, тобто 3 центральних. І багато хто думав, що ми так будемо грати, і думав ще, напевно, на перший матч. І я думав на перший матч, що ми будемо грати так, але перший матч ми грали все ж таки 4 захисники, 2 центральних і по краях. І зараз я перед цим матчем я думав, що ми будемо знову ж таки грати в 4, бо це раз спрацювало, чому це не повинно спрацювати зараз?
Угу.
Тим паче, що в нас, якщо виходить Забарний, Сваток, Матвієнко, їх ніким не замінити, щоб продовжувало бути 5 захисників. А ми одразу ж починаємо грати в 5 захисників з 3 центральними, і ти такий, а вдруг реально грати 120 хвилин? Ну, це буде дуже важко, повинен бути хоч один, а у нас на запасі навіть немає жодного центрального захисника. І якщо там, не дай Бог, в когось буде жовта, і як його ким замінити? І жовта далі була. Там вже одразу на старті Забарний після того, як підслизнувся, він був вимушений фалити на Доку і отримав жовту.
Да.
Потім Зінченка жовта теж.
Ну, всі, хто грав з Доку, да, всі отримали жовту.
Хто? Так, хто, типу, Зінченка, тож хто може замість нього там вийти на правий фланг?
Нікого. Ну, вийшов, да.
Ну, вийшов, ну так, Михайліченко, знову ж таки, в нас правий захисник грав зліва, лівий захисник грав справа.
Михайліченко грав справа, да.
<laughs> Але, ну, не то щоб дивно, типу, це, напевно, по ходу матчу було більш правильно в тому плані, що Зінченко до цього 70 хвилин стримував Доку, не факт би, що Михайличенко, да.
Це якось дуже дивно. Ну, да, він же, типу, да, прикурився до Доку, да, і вже,
Не факт, що Михайличенко зміг би, тобто не всі гравці Полісся <laughs> можуть
да, стримувати Доку, да, на жаль, да.
Доку, так.
Але все одно це виглядає дуже странно.
Тобто для мене ми програли ще по цій схемі.
Ну,
Вона працювала 70 хвилин. Вона працювала. Але потім, тобто ми пропустили раз і пішло.
да.
І як ти казав, типу, там на початку першого матчу, ну, ми дивилися разом, що логічно, якщо ми в одній студії, що, типу, ось зараз Бельгія дуже активно пресингує, зараз потім вони трошечки устануть, і ми зможемо їх залити на контратацію.
Угу.
Це було б круто, це було в теорії можливо, але в нас не було таких контратак.
Ну, я так і думав, ну, типу, я думав, що випустять Циганкова і Довбика, це така жеронська зв'язка, да, стара добра, яка вже не жеронська, але, вот.
Угу.
Я думав, що їх випустять для того, щоб дожимати Бельгію, типу, щоб виходить в якомусь плюсі, типу, хоча б один гол.
Ну ось, і як їх випустили, там вийшов вже.
Да, їх випустили, і ми отримали 3. Ось така вийшла ситуація.
Так. Тобто, якщо було б кого випускати ще на захисний план, то було б непогана ця схема в 5 захисників трьома центральними. Але коли їх нема, і ми робимо заміни лише попереду, і, типу, ну, вимушена заміна Миколенка, так, але
Так, тут травма, тут нічого такого, да.
ми прибрали Судакова, Ваната, вийшли ніби більш сильні гравці в нападі, але ми не збирались грати у напад у той час. Сенсу в цій заміні випускати Циганкова і Довбика не було. Я взагалі в шоці, чому Циганков не розпочинав з самого старту. Я би, ну, типу, я би Судакова скоріше випускав як джокером. Тобто, якщо брати Ярмолюка, так, в першій грі він вийшов на заміну, нічим не запам'ятався, але його вихід в старті є плюс-мінус там якийсь логічний. Але, типу, ось якщо брати там те, що далі там по флангах, грубо кажучи, Гуцуляк, Судаков, не побачити там Циганкова, для мене було, ну, напевно, дуже странно, дуже незрозуміло.
Ну, дуже странно.
І, типу, я думаю, ну, добре, ви хочете його зробити як джокером, але у нас лавка запасних була не гірше, ніж у Бельгії. Вибачте, у нас на запасі були і Довбик, і Циганков, і Шапаренко, який так і не з'явився, і Яремчук, і Ярмоленко.
Циганков, да.
Тобто імена, як то кажуть, ніхуя собі.
Ну, да.
Ось, а в них навпаки, типу, так, ми всі розуміли, що вони програють, вони будуть грати в більш атакуючий футбол. В них одразу
Звісно, вони будуть давити, да.
вийшов Доку, який минулого разу навіть не вийшов. Де Брюйне сьогодні грав на голову вище. Лукаку, було зрозуміло, що він заб'є, а він забив ще й два. Тросар сьогодні, добре, там не так сильно нас пугав, але, типу, все одно.
Да, да.
І було зрозуміло, що з такою схемою ми колись все одно де пропустимо. І, ну, звісно, неочікувано і неприємно, що все ж таки 3, бо хотілося б максимум 1, але навіть я розраховував на 2, але 3, і ти такий, ну, це пиздець.
Угу. Ну да, навіть з тої точки зору, якщо брати, що якщо ви планували, да, типу, відбиватись, да, постійно, типу, держатись десь біля штрафної, 11 там гравців за лінією м'яча, і розраховували тільки на контратаки, а так це да, то тут було логічно випустити Циганкова, він швидкий.
Яких теж, яких не було навіть.
А в нас в нападі Ванат. Так, Ванат немає претензій.
Да, сьогодні Віланова грав доволі таки добре, не гірше, ніж Яремчук в першому таймі минулого матчу.
Да, немає претензій, просто, да. Да, просто, знаєш, є таке відчуття, що Ребров десь підслухає підкасти, да, що от, ну, звісно, це дуже така щас корона виросла, але Ми казали на те, що, типу, вийшов якийсь там незнайомий для бельгійців футболіст з Полісся, да, тобто, що від нього там очікувати, ніхто не знає. І він виходить і забиває. І Ребров робить його сьогодні центр-форвардом, да? Типу, він виходить, да, на позиції форварда.
Ну, це...
Давай, не центр, може, ну, на позиції форварда. Типу, незнайома людина, типу, знову, щоб зіграла та сама карта. Ванат, ну, why not, як кажеться, да?
Ну,
Чому би ні? Він такий же форвард і все таке. Але йому треба, щоб на нього хтось віддав передачу. А в нас хто по боках? Зіна за Доку сидить, він 24/7 сидить і охороняє Доку. В нас хто, як розпочинати було контратаку, з кого, хто в нас індивідуально міг би це зробити? Як це робить Де Брюйне, як це робить той же самий Доку. Хто їм противостоїть по той стороні поля? Ну, допустимо, не знаю, там виб'ють хтось там, неважно хто, м'яч на другу половину поля. І, допустимо, воно попало в ноги нашому футболісту. Хто з них повинен бути розганяти контратаку?
він там сам був весь час.
Да, ну хто должен був робити, якщо ви робите оборонний футбол з контратаками, то, будь ласка, може, треба якогось футболіста для контратаки підготувати. Випустіть того ж Циганкова. Для мене це було дуже несподівано. Це дуже труслива, скажімо так, розкладка футболістів. Я зараз на неї дивлюся.
Угу.
Це чисто, суто захисний футбол з контратаками, в які нікому просто йти. От і все.
Ось, і плюс, грубо кажучи, з'ява Ваната та Гуцалюка в старті, це, грубо кажучи, там їм за те, що вони забили свої голи в першому матчі та принесли нам перемогу. Але збірні Бельгії теж працюють не дураки. За 3 дні вони все ж таки вивчили.
Вони дуже підготувалися.
Вони, можливо, заглянули в АПЛ, подивилися, як Гуцуляк грає за Полісся, а Ванат за Динамо.
Да, весь сезон подивились, восхищались.
І тому... <laughs> І тому, типу, якщо вони вийшли і спрацювали як джокери, то, напевно, це і треба було залишати, а не залишати джокером Циганкова. Якщо брати Довбика, то це там ще є якась логіка в тому плані, що він тільки там перехворів, там не грав, вийшов і так далі.
Ну да, там може бути така.
Але, типу, ну, ми самі все бачили.
Ми все бачили, ми бачили гру, ми бачили, що ми для бельгійців, да, що ми бельгійцям запропонували у цьому, да, становищі, в якому ми були.
Ну, як гру. <laughs>
Да, звісно, в нас є травми. Звісно, наші футболісти, це наші футболісти, вони, да, хоч вони і грають в своїй більшості десь в Європі, да, але все одно це не той рівень, який є у Бельгії. Хоча, казалось, в першому матчі, да, в Бельгії взагалі ніякого рівня не було. Але він є.
До речі, про...
Він є, і це треба також враховувати, що Де Брюйне, він може зіграти погано перший матч, але в другому він все одно здебют.
Да, два рази підряд він погано не зіграє. Хоча він в минулому матчі він теж погано не грав, його подача була.
Да. Да, його подача принесла той самий гол, який сьогодні був роковий для нашої збірної. Якщо б ми зіграли 3-0 в першому і 3, то ми б зараз не писали би цей підкаст, а ми б далі продовжували дивитись футбол нашої збірної.
Угу. Угу.
Але є, що є.
Ось, ти сказав за те, що у нас багато футболістів грає у Європі. Я хочу зараз виділити одного футболіста, який грає не у Європі, а в Америці. Ось, дуже велика його провина у третьому м'ячі, що він не встиг за Лукаку, але в цілому, по всьому матчу, якщо я не помиляюсь, типу, левом матчу визнали Луніна. Його ще після першого тайму в нього там було більше ніж 60%, хоча після першого тайму був один удар в створ.
Угу.
В них було багато ударів, вони багато контролювали м'яч, гру і так далі.
Там стійка була, да.
Але в створ був один удар. І тому там більше була заслуга нашого захисту, ніж Луніна. Я не хочу наговорити на Луніна, він в тому плані, що він там якийсь поганий, там, чи ні, розмова не про це, про те, що недооцінили, типу, наш захист, який в першому таймі були все ж таки красунчики. І особливо Сваток. Він за всю гру, напевно, допустив одну помилку. І це був роковий третій м'яч, через який ми зараз сидимо такі всі грустні.
Ну, теж, знаєш, помилка. Я не вважаю це дуже великою помилкою, бля,
Ну, якби утримати Лукаку, так.
тримати Лукаку, друзі. Ну, якщо цікаво, да, спробуйте зупинити машину, яка мчиться на скорості 60 км в час.
Це якби таки машинка така немаленька.
Ну, це десь така ж справа.
Ну, Лукаку так не мчиться, але він просто, що він здоровий, да.
Ну, він здоровий, він здоровий. Це огромна глиба, яка падає вам на плечі, там, і як це вивозить? Ну, як це вивозить? Ну, я собі ніяк це не уявляю.
Ось, а він весь матч вивозив, один матч не вивіз, і, типу, це призвело.
Да, він вивозив, да. На жаль, це роковий гол. Якщо б то був перший гол, то Бог з ним, да.
Коротше, я просто хотів сказати до того, так, я просто хочу сказати до того, що не дивлячись, типу, на те, що він не втримав Лукаку, через це ми все ж таки вилітаємо.
Він молодець, да.
Для мене лев матчу не Лунін, а Сваток.
Ну, я з тобою згоден.
Ось.
Я з тобою згоден.
Тоді, грубо кажучи, підіб'ємо підсумки. Ось, ми не виходимо в Лігу А, ми залишаємось в Лізі Б. І з однієї сторони, типу, Ліга Б, ну, тобто, якщо ми не проходимо таких суперників, як сучасна Бельгія, то нам дійсно нема чого робити в Лізі А.
І просто проблема в тому, що, типу, не те, щоб там, ну, як прикро, типу, що ми не вийшли, це важливий турнір. Я завжди писав в нашому телеграм-каналі, часто казав про це тут, типу, що Ліга націй з самого початку турнір, який придумали, що він замінював товариські матчі, і до нього треба так відноситись. Але наша збірна до нього так не відносилась. Вона почала збиратися ще там за тиждень, як почала збиратися збірна Бельгії. Вони переносили матчі УПЛ. Тобто там спочатку приїхали ті, хто грають в УПЛ, а потім вже доїхали ті, хто грає в інших закордонних клубах. Тобто Україна серйозно налаштовувалась і збиралася вийти в Лігу А. І саме через це, типу, ще більш неприємний післясмак. Тобто, якби ми дійсно відносилися до цього турніру як до товариського, то нічого страшного. Але ми і в Лізі А грали найсильнішими складами, якщо була така можливість, ніхто не був травмований, але, на жаль, нас...
У нас дуже багато травм.
Так, тобто, і, ну, згадай кожен матч там в Лізі Б. Тобто, так, зараз при Реброві, там, за 1,5-2 роки його роботи, там з'явилось там 10 дебютантів в складі збірної, це звучить непогано, да, навіть дуже добре, але все це було вимушено. Якщо б всі були здорові, було б 0 дебютантів.
Да. Ну, може і так. Да взагалі, що нам сулить той факт, що ми не виходимо в Лігу А? Ми отримуємо суперника плюс-мінус нашого рівня.
Так.
І, на жаль, наша молодь не зможе пограти проти іспанців, німців, да, і ще якихось топових клубів. Це, на жаль, тому що, ну, якщо б ми програли Іспанії, Германії, да, то есть Італії, ще там комусь там, ну, тим же самим там Нідерландам, да, то Бог з ним.
Але це не дуже страшно, так.
Це дуже корисний опит для молоді. Але в нас Ребров, яка в жопу молодь.
Яка вже помова, так.
Вот, тому,
Ось, тому ми залишаємося в Лізі Б, ми граємо з рівними нам суперниками, нічого страшного нема. Ось, бо, як я вже казав, типу, це товариський турнір по своїй задумці з самого початку, але просто, що ми на нього були налаштовані, ось прям, особливо, не те, щоб ми з тобою, типу, до нього ніяк налаштовані, Ребров налаштований був і так далі.
да. Ні, ми ніяк, да.
Ось. І ми залишаємося в Лізі Б, нічого страшного на цьому світ не зупинюється. Ось зараз головне нашій збірній зосередитись на відборі на чемпіонат світу.
Звісно, да.
Якось туди потрапити, це набагато важливіше, ніж в якої лізі ми граємо, в Лізі нації А, Б чи С.
Взагалі, якщо б, ну, так розібратись, сильно ми дивимося то Лігу нації, да? Ну, вона є, звісно, да, ми дивимось, тому що наша збірна, але якщо б вона там не грала, хто б нас дивився заради, ну, якщо б там була Італія, Германія, то ми, може, подивились би, да?
Ну, ми дивимось, бо це наша збірна, так.
Блядь, ще такий матч.
Ні, ну зараз в них іде цей плей-офф, типу.
Да, взагалі, то есть,
Я просто не думаю, що я буду дивитись там півфінали, фінали Лізі нації. Хоча там, хто його знає, типу, іншого футболу не буде.
навряд чи. Ну, якщо це буде, да, якщо це буде дуже цікаво, але якщо це буде припадати, не знаю, з Nottingham Forest, Манчестер Сіті, то <laughs> вибір очевидний.
Да. Це не буде під це роблять паузу на збірний, тому ми будемо.
Да, ну я просто кажу, да, я просто питаюсь якийсь примір, да, сопоставити.
<laughs>
Ну, звісно. Коротше, давай ми сказали дуже, там, скажімо, такі кепські, да, теми по нашій збірні.
Давай завершувати.
В тебе є якийсь позитивний момент? Що може ти на якоїсь позитивній ноті? Давай закончимо цей подкаст.
На позитивній ноті.
Що, може, позитивного ти побачив в нашій збірні?
Сьогодні нічого.
Сьогодні ні, взагалі.
Взагалі, я побачив, що, типу, як... це треба повертатись до першого тайму, що наша збірна все ж таки може виграти кого завгодно, але може і проїбати кому завгодно.
Да.
Тобто там, де ми бачимо плюс, там все ж таки за собою тягнеться і мінус. <laughs>
Да. Особисто я із плюсів бачу те, що, ну, є в нас жага до гри. Ну, ми можемо грати. Ми можемо грати.
Але сьогодні цього не було.
Це епізод. Візьмемо цей матч як епізод. І до 70-ї хвилини ми всі були впевнені, що типу, ми вистоїмо, що ми відстоїмо той рахунок, який є, а може 1-0, тому що Бельгія, вона награла на свій гол, чесно награла, от, без всяких там. І в нас є кому забивати. Але все ж таки, я дуже полюбляю Реброва.
Просто їх не було на полі. <laughs>
Це кумир мого дитинства.
Але як гравець, як тренер збірної, типу,
Але невже в нас нема, да, невже в нас нема фахівця більш молодого, більш якогось...
нам не потрібен український фахівець у збірній.
Ну, це не обов'язково, да.
Зараз ні, ось я просто, ну, якщо ти питаєш мої думки, у нас нема тренера з українським паспортом сильніше, ніж Ребров.
Давай.
Але збірна це все ж таки тим не для нього. Тобто ось ми після минулого матчу казали, що це був кращий матч збірної України при Реброві, а сьогодні не був гірший матч збірної України при Реброві. Це було просто там чергова поразка, типу, і так далі.
Ну, це чиста робоча поразка, да.
Це був один з найгірших, але, типу, не найгірший. Навіть не можу сказати, коли там був найгірший матч при Реброві. Просто що Реброву не дуже підходять збірні. Я дуже хочу, щоб він повернувся до клубного футболу, а в збірну прийшов іноземець.
Хто?
Іноземець.
А, іноземець. Я думав, це прізвисько якесь назвав.
Ну, <laughs> ні, нема дійсно тренера краще з українським паспортом.
То я тебе так уважно слухаю.
Або напишіть свою думку у коментарях, хто з українським паспортом може очолити збірну України, і він буде краще, ніж Сергій Ребров.
Да, якщо... Да. Да, може ми когось пропустили чи не згадали. Якщо у вас є якась своя думка, welcome to наші коментарі.
Так, ну, позитивні моменти ми все ж таки спробували знайти. Вони є, звісно, є. Ми не хейтери нашої збірної, і я думаю, кожен з нас.
О, як багато хейту зараз в коментарях у нас в телеграмі, там просто, там знову хлопців і на нуль відправляють, там вже і пішли там і матерів, і жінок, і, ну, та пішли, поїхали, так.
Ах, ой, да. Ну, слухай, ну, це, да. Да, і жінок там вже всіх, да. Але ми не зважаємо на такі коментарі. Я вважаю, що всі роблять свою справу так, наскільки вони можуть, всі причетні до своєї справи настільки, наскільки вони причетні. І, на жаль, вони не супермени. Вони такі ж люди, як ми, вони ж також помиляються, вони також, тим паче, що це футбол, це епізод, це секунда. Що ти за секунду Ну, нічого. Тому не треба хейтити збірну. Вони роблять свою справу так, як вони можуть. На жаль, це наш рівень, це наш рівень.
Ну, Ліга Б це ж непогано. Це ж не Ліга Д.
Да. Ні, ну ми не вилетіли нікуди, ми не всрались дуже жидко.
<laughs>
Да, ми програли, але ми програли не збірної, не знаю, якоїсь там, ми не Сан-Маріно програли, це Бельгія. До 17-го року це була топ-1 у всьому світі.
Ну, правда, сучасна Бельгія, ну. О, все пішло.
На секундочку, да.
Пішло все там.
Да.
Зараз він почне Гаррінчу запоминати, блін.
Да, ми не програли дійсно якісь дуже слабкі збірної. Це сильна, класна збірна. Така ж старіюча, як і наша, але...
Ну, як старіч, у нас багато молодих.
Ні, у нас багато, таки у них багато молоді, але все одно у них Тросар, в них Лукаку, в них Де Брюйне, це основа, це старіючі футболісти, як у нас на сьогодні вийшов Ярмоленко.
Ну, добре.
Це такий ж, знаєте, не хліб, який вчора випекли. Вот, тому, коротше, друзі, вболівайте за нашу збірну. Як би ми не грали, і що б ми там не награли, це наші люди. Ну, от такі ми. От такі ми українці.
Так.
Любимо і виграти смачно, і програти смачно. От так от.
Оце ти гарно завершив, тому дійсно вболівайте за збірну України, вболівайте за Збройні Сили України, підтримуйте їх, не забувайте і не забувайте про маленькі збори. Ось також нам було б приємно, якби ви поставили лайк під цим відео. Дуже важко було писати цей подкаст, <laughs> бо емоції не дуже веселі.
Да.
Ось зазвичай ми якось у нас більше позитиву, жартів і так далі.
Да, але все одно, друзі, давайте шукати позитивні емоції. Їх, на жаль, дуже, дуже мало. І сьогодні, на жаль, наша збірна нам їх не принесла. Але видихаємо, рухаємося далі і дивимося за матчами збірних далі.
Так, підписуємось в Telegram, підписуємось в YouTube, ставимо лайки, коментуємо, любимо маму.
Миємо руки, слухаємось тато. В общем, будьте файними хлопцями та дівчатами. Слава Україні!
Героям слава!